В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Начальник Білоцерківської районної військової адміністрації Геннадій Сиваненко 13 листопада побував з робочим візитом у Рокитнянській селищній територіальній громаді. На початку свого візиту Геннадій Сиваненко разом з активом громади вшанував пам'ять полеглих воїнів та взяв участь в церемонії покладання квітів до пам'ятника захисникам незалежності України пам'яті нескорених. Під час зустрічі з Рокитнянським селищним головою Юрієм Богдановим Геннадій Сиваненко ознайомився з ключовими показниками соціально-економічного розвитку, роботою закладів освіти, медицини та соціальної сфери, рівнем забезпечення безпекових умов для мешканців Рокитнянщини. Юрій Богданов ознайомив керівника району з мережею діючих укриттів та надав інформацію про стан забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, закладів освіти і медицини альтернативними засобами енергозабезпечення. Особливу увагу Геннадій Сиваненко звернув на якість освітніх послуг, що надаються жителям громади, та створених безпекових умов для учасників освітнього процесу. У зв'язку з цим керівник району відвідав опорний заклад освіти Синявський ліцей та комунальний заклад Рокитнянський інклюзивно-ресурсний центр. Разом з тим Геннадій Сиваненко детально ознайомився із забезпеченням медичних закладів ресурсами, необхідними для стабільного функціонування у зимовий період, умовами надання медичних послуг жителями Рокитнянської громади під час воєнного стану. Поспілкувався з керівництвом та пацієнтами Рокитнянської багатопрофільної лікарні. Актуальні питання було обговорено з керівником Рокитнянського центру соціальної підтримки дітей та сімей Чебурашка Ольгою Гавриленко.
Як уже повідомлялося, з 29 жовтня по 3 листопада 2024 року у грецькому місті Іракліон відбувся чемпіонат світу з джиу-джитсу. У складі національної збірної команди України участь у ньому взяли і спортсмени Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи, бійцівський клуб «Валор» Анастасія Приліпко та Максим Герасименко. Вихованці тренера Івана Сидорчука досягли вражаючих результатів. Так, Анастасія Приліпко стала чемпіонкою світу серед молоді Ю-21 у розділі «Неваза» та зайняла третє місце у розділі «Файтинг». Минулорічний чемпіон України у своїй віковій категорії Максим Герасименко виборов на чемпіонаті світу дев'яте місце. Зауважимо, що збірна України у цьому чемпіонаті світу зайняла друге призове місце серед 2068 учасників із 57 країн. Із цієї приємної нагоди начальник Білоцерківської районної військової адміністрації Геннадій Сиваненко та Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов вручили відзнаки Анастасії Приліпко, Максиму Герасименку, Івану Сидорчуку та побажали спортсменам і їх тренеру нових успіхів у підкоренні спортивних вершин.
Сьогодні ми маємо за честь привітати нашу світову чемпіонку з джиу-джитсу Настю Приліпко, яка сьогодні присутня, привітати її тренера. В першу чергу за те, що вони представляли нашу Рокитнянську громаду у Греції, воювали перше місце. Настя не тільки прославила всю нашу Рокитнянську громаду, але адже весь Білоцерківський район і, зрозуміло, всю нашу Київщину і всю нашу державу Україну.
Доброго дня, шановна громада. Дійсно, ми завітали, щоб привітати наших юних таких молодих талантів, спортсменів, молодих людей, які прославляють в першу чергу нашу державу, ну і, звісно, свою батьківщину, Рокитне, Білоцерківщину. Ви знаєте, це величезна праця над собою, над цим, щоб досягти таких результатів. Це відмова від, ну, тих звичних речей. Ви працюєте над собою, ну і відповідно результати. Ви знаєте, такі результати, коли Юрій Ілліч сказав, ну, дійсно вони хвилюють і вони піднімають на інший рівень і громаду, і Білоцерківщину, що показують, що ми розвиваємося, що навіть під час війни ми працюємо, що молодь у нас є, що молодь показує результати в всіх сферах, і в спорті, і в науці, і в розвитку.
Що молодь – це та, яка буде будувати наше майбутнє і нашу майбутню державу. Тому, Анастасія, від щирого серця вітаю тебе з такою перемогою. Я думаю, що це дебют. Далі будуть перемоги, будеш тримати цю планку і далі прославляти своїми результатами свою батьківщину, Рокитне, Білоцерківщину і нашу державу. Вітаю. Білоцерківської районної адміністрації, державної, військової. Дякуємо тобі за твої досягнення. Ну, це як чарівній дівчині.
Дякую, Михайлович. Дякую, дуже приємно тебе вітати. І так само ми хочемо від імені громади селища Рокитна привітати із такою потужною перемогою, адже ви прославили і збільшили авторитет нашої Рокитнянської громади, Білоцерківщини, нашої держави України. Так що вам велика вдячність, спасибі і нових спортивних звершень і перемог. Іван Ігорович Сидорчук. Також хочу подякувати Івану Ігоровичу за його вміння працювати, за його професіоналізм, що він виховав достойну переможницю, яка зайняла перше світове місце із джиу-джитсу і прославила нашу державу на рівні Європи і на рівні всього світу. Тому, Іван Ігорович, вам спасибі. Дякую, передавайте свої знання і примножуйте результати в спорті.
Вітаю.
Також хочу привітати учасника чемпіонату у місті Іракліон, острова Крит Грецької Республіки, Герасименко Максим Сергійович, який зайняв 9 місце у джиу-джитсу. Молодець, тобі дякую.
Вітаю. Є куди рухатися, молодець.
Да. І спасибі тобі за участь, спасибі, бажаю тобі нових перемог і звершень. Спасибі тобі.
13 листопада в адміністративному приміщенні селища Рокитне відбулася нарада за участі заступників директорів, соціальних педагогів та психологів освітніх закладів громади на тему жорстокого поводження з дітьми, бездоглядності та насильства. Участь у нараді також взяли заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук та начальник відділу освіти Людмила Соболівська. Відкрила захід директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, депутат Рокитнянської селищної ради Тетяна Лисиця, яка запросила учасників семінару та представників соціальних служб громади, медиків, правоохоронців до відкритого діалогу та об'єднання зусиль у виробленні шляхів формування дитячого середовища, вільного від насильства та жорстокого поводження.
Начальник відділу у справах дітей та сім'ї Людмила Секрет сфокусувала увагу присутніх на складних життєвих обставинах.
Що ж таке складні життєві обставини? Якщо сказати абсолютно коротко, доступно своїми словами, то це обставини, в які потрапляє людина, яка не може самостійно вийти з проблем і потребує сторонньої допомоги. Якщо говорити про дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, що це умови, в яких опинилася дитина, що негативно впливають на її життєвий стан, її здоров'я та розвиток. Це може бути і інвалідність, і тяжка хвороба, і безпритульність, і перебування у конфлікті із законом, і залучення до найгірших форм дитячої праці, і неналежність, залежність від психотропних речовин і інші види залежності. Це і жорстоке поводження з дитиною, зокрема домашнє насильство, у тому числі у разі, коли дитина є кривдником. Це ухиляння батьків або осіб, які їх виконують від виконання своїх обов'язків. Це обставини стихійного лиха, техногенних аварій, катастроф, воєнних дій чи збройних конфліктів, установлені за результатами оцінювання потреб дитини та її сім'ї у соціальних послугах. На даний час на обліку служби у справах дітей та сім'ї перебуває 23 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Основними підставами взяття таких дітей на облік є неналежне виконання батьками своїх обов'язків, це діти у конфлікті із законом і діти постраждалі від насильства. Лише за 10 місяців 2024 року ми поставили на облік 25 дітей, які постраждали від психологічного насильства. Це пов'язано із військовими діями у нашій країні. І цим 25 дітям за 10 місяців вже було встановлено статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Із дітьми та їх батьками проводиться відповідна робота, спрямована на подолання складних життєвих обставин. А саме, для соціального захисту дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах, формується персональний склад міждисциплінарної команди, куди входять всі суб'єкти соціальної роботи з дитиною. Термін перебування дітей, які ми беремо на облік, що перебувають в складних життєвих обставинах, не повинен перевищувати 9 місяців. Коли трапляються ситуації, коли ми дитину тримаємо на облік, як така, що перебуває в складних життєвих обставинах понад 9 місяців, стає питання про доцільність проживання такої дитини в біологічній сім'ї і стає питання про можливість вилучення дитини із сім'ї та ініціювання питання про позбавлення батьків батьківських прав. На даний час країна перебуває у стані війни. Рівень життя сімей різко погіршився, і тому кількість таких сімей, які не можуть подолати свої проблеми самостійно, збільшується. Перебування у постійному стресі, втрачення почуття безпеки, погіршення матеріального стану, переповнення інформації негативного змісту часто призводить до зловживання батьками алкогольними напоями, що часто виливається у агресії, і ця агресія може виливатись на дитину.
Насильство над дитиною є неприпустимим, і тому державна політика направлена на запобігання такому явищу. Враховуючи вище викладене, перша ланка виявлення дітей, які опинилися в складних життєвих обставин, покладається на медицину і освітню галузь. Тому дуже важливо вчасно реагувати на перші прояви, щоб запобігти потраплянню дитини в складні життєві обставини і вилучення її та збереження сім'ї.
Спеціаліст служби у справах дітей та сім'ї Ірина Радченко спинилася на випадках жорстокого поводження з дітьми та профілактиці домашнього насильства, булінгу.
Звернемо нашу увагу на конкретні ситуації, які є, які виникають в нашій роботі. Інколи дитина може стати безпосередньо з таким учасником, як кажуть, вчинення насильства, що вона за цим спостерігає. Вона дивиться на цим, вона це бачить, що кожного там дня тато, мама, хтось із членів сім'ї чинить насильство над іншим. Насильство, воно не може бути проявлятися тільки в фізичному розумінні. Дуже часто це є як економічне, психологічне навантаження, на яке людина, особа, дитина не може справитися. В свою чергу і дитина страждає від цього. Потрібно вчасно відреагувати і побачити ці моменти. Вони проявляються, як це є віддалені такі показники і перші, як кажуть, показники, які впадають в око. Перші показники ми звикли це бачити так: якщо, не дай Боже, вчинилося фізичне насильство, це якісь пошкодження. Якщо економічне, це зміна в дитини в поведінці. А от саме віддалені ті, коли дитина є учасником, скажімо, процесу насильства в сім'ї, вони губляться, але приводять також до різних таких ситуацій. Що стосується освітнього процесу, це найчастіше діти, вони починають, як скажімо, відставати в навчанні, замикаються, змінюють свій зовнішній вигляд. Наприклад, в дитини був один образ, наприклад, ходила там в діловому стилі одягу, тут різко змінюється. Часто, наприклад, це прив'язують до того, ой, там дитина хоче змінити стиль, зараз така мода, не знаю, там, ну, от сьогодні вона попала в таку компанію. А може бути це тим, що вона так хоче привернути свою увагу. Вона не може прямо сказати про те, що я вдома не витримую, я більше не можу, я втрачаю себе, я просто так хочу себе захистити від того оточення, в яке я потрапила, в якому я живу. І от в таких ситуаціях, як кажуть, на нас відреагувати, зрозуміти, чи то зміна зовнішнього ніби відбувається вигляду, чи то, наприклад, в дитини такий прояв захисної реакції.
Проаналізувала ефективність соціального супроводу та надання допомоги директор Рокитнянського центру соціальних служб Інна Щербанюк. Завдяки спільним діям досягнуто відчутних результатів.
Що на сьогоднішній день дана кількість сімей, на жаль, збільшується. Збільшується в умовах, скажімо так, сьогодення, всіх тих подій, які відбуваються в нашій країні, нестійкості сімей, низького виховного потенціалу батьків, що, скажімо так, непосередньо впливає і на цих сімей. Збільшується також цей показник із-за того, що дуже багато сімей не лише ВПО приїжджають до нас громади, але й інші починають змінювати місце проживання, переїжджають, і ми про це не знаємо. І ви, скажімо, самі перші, які бачите ті сім'ї, які інформують нас, які дають нам інформацію. І я хочу сказати, що завдяки нашим спільним діям у нас є результати, тому що лише дії нашої установи, це вони не такі є ефективні, наскільки є дії, скажімо так, міждисциплінарних команд, які збираються і ви, і ми, і взагалі наша спільна співпраця дає результати, це є вже, скажімо, за багато років є як показник. З приводу злочинності неповнолітніх хотіла проговорити з цього поводу, тому що, аналізуючи попередні роки, можемо сказати, що на сьогоднішній день збільшилась кількість дітей, які скоюють правопорушення. Насамперед, це крадіжки, це бійки, ну і вживання спиртних напоїв у вечірній час. Тобто це не ваш є час, за який, скажімо так, ви відповідаєте за цих дітей, але це є час батьків, і проговорюйте на ваших зустрічах, зборах про ці моменти, тому що, ну, таких годів, як оце ті останні 2 роки, у нас не було такої кількості сімей, з якими ми працюємо.
Аналіз статистики правопорушень, вчинених неповнолітніми, виявлення випадків правопорушень провела представник ювенальної превенції Мар'яна Гавришова.
Станом на сьогодні на обліку в ювенальній превенції відділення поліції номер 1 перебуває 4 неповнолітніх. Ці всі 4 неповнолітні скоїли правопорушення ще в 2023 році. Перебувають за покарання без позбавлення волі з застосуванням іспитового сроку. Один є кривдник, який вчинив домашнє насильство, і двоє неповнолітніх перебуває за вчинення двох адміністративних правопорушень протягом року. Наразі вирішується питання про поставлення на облік ще трьох неповнолітніх, з яких двоє були засуджені до покарання без позбавлення волі з іспитовим строком, і один неповнолітній вчинив два правопорушення протягом року. На даний час Підрозділом ювенальної превенції складено 15 адміністративних протоколів відносно неповнолітніх. Також одне адміністративне правопорушення зафіксовано, але неповнолітній не досягнув віку адміністративної відповідальності, тобто 16 років, і адміністративний протокол складений безпосередньо на батьків за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Як показує моя практика, зараз малолітні особи 13-14 років, вже неповнолітні особи 15 років, зараз дійсно зловживають алкогольними напоями. І саме таке проблемне, проблемно, де я це зустрічається, це неповнолітні, це жителі села Житні Гори. І саме страшне те, що серед цих дітей неповнолітніх, малолітніх, є не тільки хлопці, а й дівчата.
Учасники заходу обмінялися думками і власними практиками щодо соціальної проблеми, зробили наголос на посиленні профілактичної роботи та взаємодії сім'ї, школи, соціальних працівників і соціальних педагогів і психологів та вирішили частіше проводити подібні зустрічі. У третю неділю листопада традиційно відзначається День працівників сільського господарства України. Сільськогосподарська галузь для української держави завжди була і є однією з пріоритетних сфер розвитку як зовнішньої, так і внутрішньої економіки країни. У цьому ракурсі не є винятком і Рокитнянська селищна територіальна громада, котра протягом тривалого часу є сільськогосподарською територією. Слава про рокитнянських хліборобів лине рік у рік далеко за межі Київського регіону та по всій Україні. Час вносить свої корективи. Сьогодні на зміну колгоспам і радгоспам прийшли агропідприємства та селянсько-фермерські господарства, котрі теж досягають вагомих результатів роботи. І відбувається це навіть незважаючи на виклики війни, що триває. З нагоди професійного свята аграріїв у Центральному будинку культури відбулася культурна програма за участю керівництва громади, представників сільськогосподарської галузі, самодіяльних артистів та громадськості селища.
Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов привітав винуватців торжества зі святом та побажав усім успіхів у трудовій діяльності. Відзначено передовиків виробництва. Кожному з них було вручено відзнаки Рокитнянської селищної ради та запашні короваї з борошна цьогорічнього урожаю. Працівників сільського господарства громади вітали самодіяльні артисти громади. Детальніше про це у повному відеозвіті, який ви можете побачити у Ютубі на телеканалі Рокита. Як діяти, якщо трапився нещасний випадок на виробництві? Розповідає начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області Сергій Кушнір.
Відділ профілактики та розслідування нещасних випадків займається безпосередньо розслідуванням нещасних випадків, які сталися на підприємствах, установах, організаціях на території Київщини. Хочу донести до вас думку про те, як потрібно співпрацювати з Пенсійним фондом України на сьогоднішній день під час того, якщо трапився такий інцидент. Ми куруємося порядком розслідування 337. Згідно нього ми надаємо свого представника, також надають представника підприємство, де стався нещасний випадок, та дає міжрегіональне управління з питань праці для того, щоб брати участь у такому розслідуванні. Послідовність дій, яка повинна бути у вас, якщо ви стали свідком або безпосереднім учасником такого інциденту. Потрібно повідомити безпосереднього керівника про те, що настав нещасний випадок. Потім повідомити керівник повинен не пізніше наступного дня Пенсійний фонд України повідомленням згідно додатку 2 до вище сказаного порядку номер 337. Після чого наказом по підприємству створити комісію з розслідування нещасних випадків. Потім буде безпосередньо виїзд на місце події, буде оглянуте місце події, оглянуте безпосередньо устаткування, якщо воно було задіяне, та інше. Тобто будуть проводитися певні слідчі дії. Якщо ви стали потерпілим у даній ситуації і підприємство ніяким чином до вас не відреагувало, не надало допомоги, не повідомило пенсійний фонд і так далі, ви можете звернутися за допомогою або до Міністерства внутрішніх справ, або до Пенсійного фонду України у Київській області. Яким чином? Звернувшись до сервісного центру обслуговування громадян та просто подати заяву, повідомлення або клопотання. Також можете використовувати і електронний кабінет. Ви можете особисто звернутися через портал Пенсійного фонду України.
на усіх веб-ресурсах. Також представники Пенсійного фонду України слідкують під час розслідування нещасного випадку за тим, щоб були надані повні послуги, щоб було розслідування доброчесним та було прийнято правильне рішення комісією з розслідування нещасних випадків. Під час настання нещасного випадку ви можете втратити працездатність. Працездатність може втрачатися у певному відсотку від 0 до 100%. Даний відсоток визначається МСЕК по результатам розслідування. В залежності від встановленого відсотку втрати працездатності вам будуть нараховані соціальні виплати, які будуть сплачуватися з Пенсійного фонду України у Київській області. Якщо ж під час настання нещасного випадку потерпілий помер, тоді його родичам буде виплачено одноразова допомога у вигляді 7 мінімальних заробітних плат. Якщо настав нещасний випадок, з 01.04.24 року така сума виплат буде дорівнювати 56 тисячам гривень. За невчасне подання повідомлення про нещасний випадок підприємство буде накладено адміністративний штраф Пенсійним фондом України у Київській області, тому що порядок 337 вимагає подати повідомлення не пізніше наступного робочого дня. За ухилення або невчасне подання повідомлення про нещасний випадок підприємство може бути притягнуте до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. За ухилення або приховування нещасного випадку керівник структурного підрозділу або підприємства може нести кримінальну відповідальність. І на завершення хочу всім побажати безпечних умов праці, достойної заробітної плати та у випадках настання нещасних випадків завжди контактуйте з Пенсійним фондом України у Київській області.
І про народний прогноз погоди. У давнину люди помітили, що 16 листопада починався льодостав. Якщо листопад до цього часу завершиться, варто чекати лютої зими. Якщо снігу надує 17 листопада, то в наступному році хліба прибуде. Також люди звертали увагу на качок. Якщо їх багато залишилося зимувати, зима очікувалася теплою. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних і гарних вихідних. До наступних зустрічей в ефірі.